Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Котел на Курщині. Понад 1000 солдат ЗС РФ опинилися в оточенні, пишуть зетвоєнкори. Поки окупанти розповідають, що потерь нет, прямо зараз відбувається помста за Охматдит, Маріуполь, Бучу та усі інші звірства російської армії. Спецпризначенець ГУР з позивним перебуває в зоні оточення орків і публікує подробиці. Як передають джерела, 83 кадирівця загинули через останню атаку хаймерсів за наведенням ФСБ. Десятки тіл, сотні поранених. Вся колона щойно згоріла начисто. У той же час ЗСУ продовжують просуватися до Курська. До Курчатова залишилося 7 кілометрів. Ціла рота росіян здалася в полон, піднявши білий прапор. Серед строковиків є контрактники, спецназівці, прикордонники та інші. Телеграм-канали пишуть, що обмінний фонд уже перевалив за 2,5 тисячі чоловік та публікують відповідні кадри. В той же час один із місцевих блогерів та жителів розносить російську владу, тролячи її далі мовою оригіналу.
9 августа 2024 года. Услышал о статье Марии Захаровой в «Московском комсомольце» и даже просто ушам своим не верю. В это невозможно поверить. Россияне или вообще кто, запутинцы, блин. Вы представляете, кто вами правит? Безумцы даже вот в двух словах. Мария Захарова обратилась к мировому сообществу со словами, что Украина вот такого-то, такого-то, без объявления войны, нарушив мирный договор, напала на Россию. И призывают мировое сообщество осудить это, как бы, ну, это нападение, эту агрессию, и просит сообщество им помочь, России помочь. Представляете, это комментарий, допустим, я почитал, но это вообще нет слов. То есть Россия взмолилась, обратилась это <laughs> со словами «помогите». Украина такая-сякая, агрессор, нарушила мирный договор, без объявления войны напала на Россию. Хоть стой, хоть падай. Вы представляете, даже слов нету, слов нету. Это что за придурки там вами правят, а? За путинцы. Вообще слов нет.
Курська операція Сил оборони – один зі складників стратегії України в боротьбі з російськими окупантами, і вона може допомогти переконати союзників Києва в тому, що ЗСУ необхідно дозволити завдавати ударів західною далекобійною зброєю по військових об'єктах на території країни-агресора. Такою думкою в ефірі телеканалу Фрідом пише аналітик Олексій Гетьман. Ми сподіваємося, що Курська операція зможе остаточно переконати партнерів у тому, що нам необхідна реально далекобійна зброя і відповідно їхній дозвіл її Використовувати по військових об'єктах на території Російської Федерації, сказав аналітик. Він нагадав, що поки Захід не дав такого дозволу, побоюючись ескалації з боку РФ, але події в Курську, вважає Гетьман, показали іншу картину. Нам не давали дозволу, продовжуючи, думали про те, що якщо Росія захоче, то що може посилитися, і тоді стане тільки гірше. Мовляв, вони нам дають далекобійну зброю. Відбувається ескалація конфлікту. Росія посилює свій тиск, і ми несемо ще більші втрати, а ситуація погіршується. І логіку союзників України можна зрозуміти, але ж ми ж бачимо, що росіяни не можуть витіснити ЗСУ зі своєї території. Ставлять якісь дедлайни до 1 жовтня, але ми розуміємо, навряд чи в них це вийде. І це вагомий аргумент для наших партнерів. Ми не просто постійно говоримо, а вже й ділом доводимо, немає в окупантів якихось додаткових можливостей, щоб посилити тиск у цій війні, акцентував Гетьман. Усе, що російські загарбники могли, вони вже використовують у війні проти України, вважає аналітик. Немає ніяких червоних ліній, ніяких додаткових резервів, немає в РФ жодної секретної зброї, крім ядерної. Тому, можливо, аргумент про те, що, мовляв, подивіться, як ми діємо, зокрема на території ворога, зможе переконати союзників, і ми отримаємо або від Британії, або від Сполучених Штатів дозвіл використовувати їхню зброю по військових об'єктах безпосередньо на території Російської Федерації, сказав гість ефіру. Олексій Гетьман також зауважив, що атакувати склади НПЗ та інші важливі об'єкти ворога набагато ефективніше ракетами, ніж дронами. Ракета може нести у 10 разів більше заряду, ніж безпілотник, тому ми атакуємо нафтопереробні заводи, де може бути вторинне загоряння, склади, де може бути вторинна детонація. І те, що перебуває на поверхні, не сильно укріплене навіть у Мурманській області, літаки можемо пошкодити, але хотілося б, щоб це були ракети. Тоді ми пошкоджували б не самі літаки, а злітно-посадкові смуги, тоді б, тобто, знищували б аеродроми. І це не просто ускладнило б росіянам їхнє використання, а просто зробило б його неможливим, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.